Всім привіт, любителі безкоштовностей! З вами Loltor, і у цьому відео я розповім про жирну роздачу ігор в магазині Epic Games, про всю доступну халяву в магазині Steam, а крім цього, в відео будуть сховані ключі від ігор Steam по всьому відео, тому якщо відшукаєте під час перегляду ключики, то відразу ж активуйте їх у Steam. А розпочнемо цей випуск із магазину Epic Games, де зараз роздаються відразу 4 гри. Дві з них можна отримати лише через мобільний додаток Epic Games. Для цього перейдіть за посиланням під відео, встановіть додаток та на головній сторінці магазину заберіть ігри. Акція триватиме до 20 березня 18:00. А останні дві гри можна буде забрати на головній сторінці магазину. Ними виявились Garden Story і World War Z Aftermath. Перші ми повинні допомогти мешканцям саду, а саме відновлювати поселення, боротись з ворогами та розкривати таємниці світу. А в другій ми будемо просто боротись з друзями проти орд зомбі. Роздача даних двох ігор триватиме до 27 лютого 18:00, а потім нам роздадуть гру Mages of Mystralia, але її обговоримо у наступному відео з тижневою халявою. Тож забирайте, а ми переходимо до наступних безкоштовностей цього тижня, а саме до магазину Steam, в якому з 24 по 3 березня триватиме лютневий фестиваль новинок, де будуть представлені різноманітні релізи від простих тайтлів до амбітних інді-проєктів. Очікуються демоверсії найцікавіших новинок, знижки на багато ігор, прикраси для профілю Steam та прямі трансляції від розробників. А якщо вас цікавлять ігри, які щось коштують, то ось декілька проєктів, які на момент випуску відео продаються за рекордно низькими цінами. А також у Steam зараз роздається гра під назвою Golden Light, хоррор гра з елементами рогалика, де ви вирушуєте на побачення зі своєю коханою в парк, але все різко змінюється, дівчина зникає, а світ навколо стає моторошним і сюрреалістичним. Її роздача триватиме до 24 лютого 20:00. Ще у Steam зараз триває акція від Wargaming. Якщо ви подивитесь їхню пряму трансляцію протягом 5-30 хвилин, то отримаєте багато прикрас для свого профілю Steam. Але тільки за умови, якщо рівень вашого аккаунту має вище нульового рівня і ніяк не обмежений. А якщо граєте ігри від Wargaming, то можете забрати 4 безкоштовні DLC до їхніх проєктів. Ну а на цьому все. Що стосується розіграшу в попередньому відео з тижневою халявою, то ось наш переможець. Щоб забрати гру, зв'яжись зі мною через Telegram протягом 24 годин. А з вами, як завжди, був Loltor. Дякую за перегляд і до зустрічі у нових відео.